Доброго ранку, діти! Послухайте, хто це так гарно виспівує? Це пісня шпака. Ця пташка здатна відтворювати звучання музичних інструментів та співи інших птахів, та навіть голоси тварин. Шпак – перелітна пташка. Вже на початку весни, коли ще може лежати сніг, пташки великими зграями прилітають до нашого краю. Тіло шпака масивне, шия й хвіст короткі, гострий та тонкий дзьоб. Пір'ячко чорне з яскравим металевим відливом, з ледве помітними білими плямами. Пташки селяться всюди, де можна знайти пустоти, але найбільше їм подобаються шпаківні, які майструють їм люди. В цьому гарному будиночку шпаки облаштовують своє гніздечко, приносячи в нього суху траву, гілочки, пір'я, соломку. Наприкінці весни зі шпаківні вже чути галасливе піщання пташенят, за якими дбайливо піклуються обидві пташки. Шпаки ніколи не залишаються без діла, а справ у них дійсно багато, бо потрібно оберігати наші поля, городи і сади від комах-шкідників. В кінці літа птахи збираються у величезні зграї і відлітають у теплі краї, щоб в наступному році знов повернутися. А зараз, малята, давайте відповімо на запитання. Скажіть, будь ласка, коли прилітають шпаки до нашого краю? Так, молодці, правильно, ранньою весною. Як називаються домівки, в яких селяться пташки? Домівка називається шпаківня. Я сподіваюся, вам сподобалася моя розповідь. До побачення, малята!